Всім доброго дня, з Новим роком, щастя, здоров'я, сил, наснаги, енергії, достатку, перемоги України. Ось. Ось. Замок Амбер, ілюстрований путівник Роджер Желязний та Нейл Рендал. Це мені подарував Олексій Василюк після Різдва. Він був моїм полазником. Дякую. А, а, але на день народження. А, і, ну, майже місяць уже, як у мене був день народження. Але вішліст не закритий повністю. Ну, я його такий роблю, що, скоріш за все, його ніколи не закрию за один раз, я розумію. Я така. Але якщо хочете мені щось подарувати на день народження, або вже на Новий рік, то, будь ласочка, пишіть. Що у нас про путівник? Тут у нас на передній намальований, ну, зрозуміло, що замок Амбер. Так, далі. Дуже люблю, що є закладинки у видавництва Богдан у книгах. Це дуже круто, не треба нічого шукати, а вона є. Я вже більш ніж впевнена, що це мається на увазі лабіринт Амбера, тому що, якщо подивитись огляд на обидві книги Хронік, обидва п'ятикнижжя, то там точно такий візерунок на розгортці. Далі у нас теж ворота в Амбер. Далі у нас знову замок Амбер. А це чорно-білий путівник. Я не знаю, чи існує десь кольоровий. О, ілюстрації Тодд Камерон Гамільтон, карти Джеймс Клоуз. Тобто у нас тут є не, не карти Амбера, не ті карти, через які, не козирі. Маються на увазі мапи. І, ну, власне, так би і сказали. Анотація. Дозвольте Флорі, принцесі Амбера, провести вас, гостей з тіні земля, одним із найдивовижніших замків у світі фентезі, що стоїть на схилі гори Колвір. Обійдіть навколо замку, прогуляйтеся садами та парками королівської родини Амбера.
Увійдіть до великої зали, від стелі до підлоги увішаної барвистими гобеленами. Відвідайте величезну кухню та багату на історичні реліквії зброярню. Детальні плани проведуть вас усім замком, кімната за кімнатою, від великої зали до скарбниці, від підземних в'язниць до обхідних, до обідніх зал, від бібліотеки до особистих апартаментів та потаємних кімнат. Апартаментів та потаємних кімнат. Ну, можна ж і сказати. Апартаментів т. І апартаментів і потаємних кімнат. До речі, до потаємних кімнат вони не заходили. Ми тільки знаємо з самих хронік, де ті потаємні кімнати є. І якби коли ти в бібліотеці, ти інтуїтивно здогадуєшся те, але <laughs> казати просто гостям із тіні земля, де у нас потаємні кімнати. А давайте подивимось. Не знаєте, я думаю, навіть Флора на таке не здатна. І скрізь на вас чекає інформація, якої ніхто й ніколи досі не чув. Ніхто й ніколи. Ніхто та ніколи. Адже Флора поділиться з вами власними неординарними думками і оцінками. А ось тут якраз і. Ну, коротше, видавництво Богдан, анотація, як завжди, ми всі сполучники переплутали, так? Тому що думками і оцінками. Думками й оцінками. Угу. Перекаже не одну родинну легенду, розкриє не одну родинну таємницю. Ви дізнаєтесь багато нового про культуру та міфологію Амбера. Так. Дізнаєтеся, тому що дізнаєтесь багато. Дізнаєтеся багато. Ну, так, а який у нас рік видання? дві тисячі двадцять другий рік видання. Тобто нам же дали в дев'ятнадцятому році цілих п'ять років на перехід на новий правопис, тому можна на нього не переходити було. Можна. До кінця дві тисячі двадцять четвертого, а потім всі такі, а, новий правопис в кінці двадцять четвертого, боже, де він взявся, о, як його вивчити? Так перейшли би плавненько і спокійненько. Тому що мітології. Але ж, ну що ж. Про двори хаосу, про лабіринт та Логрус. Лабіринт та Логрус. Лабіринт і Логрус. Усе це так, усе це та багато-багато іншого чекає на вас тут. Ласкаво просимо до замку Амбер.
Ну, і зрозуміло, ну, от ми дізнаємось, коли це написано, це вісімдесят сьомий, тому що тут є такий план замку, і там підпис вісімдесят сьомий, тут на багатьох картинках це підписано. Це коли воно малювалося. А передмова від Нейла Рендела у нас від десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, це ось-ось і воно там друком вийшло у Штатах для початку. А, звісно, я всіх картинок показувати не буду, бо це ілюстрований е, путівник, зрозуміло. А тут дійсно є плани кімнат, плани замку, портрети всіх амберитів і хаоситів, і вони перемішані, і я не бачу там логіки <laughs> в тому, хто за ким іде, я, я її не знайшла, але ну так захотіли автори. І от сьогодні якраз, от буквально да, сьогодні на аркуші була ця літературна платформа така сучасна україномовна, а була дискусія, чи треба автору малювати самому, чи хай читач додумує. І коли ти то це дивишся і думаєш, ні, ну ні, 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 тому що ти вже давним-давно все додумала, тому що ілюстрований путівник я читала російською, але задовго після того вже декілька разів перечитала хроніки, навіть обидва п'ятикнижжя. І ти малюєш собі в голові образ, і важко, ну, перейти на те, що автор, але ж це затверджено дійсно желязно, і ну, це треба прийняти. А крім оцього путівника ілюстрованого за цим всім, є енциклопедія, де нам пояснюють короткі біографії основних персонажів амберитів. А тут, ну та, і хаоситів. Ну, хаоситів основних, якби ті, хто до Мерліна близькі. А, і про різні штуки, які там кояться. Тобто переміщення тінями, тіньові бурі, а, лабіринт окремо як артефакт, Логрус. Що таке двори хаосу? Ну, вони, звісно, десь там, <laughs> але, але Ремпа та Тір... Тірнанохт як основні тіні перші та Маяк на Кабрі, Арденський ліс, а також про культуру. І тут є наприкінці о, якби родові дерева Оберона. Ну, як ми знаємо, то Оберон дуже, ну, ті, хто читали, звісно, дуже полюбляв жінок, і тут дуже вийшло. Але, по суті, все не настільки і дуже, а, <laughs> як самі спадкоємці вважають. І, ну а що, людина жила бозна скільки років. Тож зрозуміло. Так. Є неточність в мапі, але, ну, не знаю, це ж просто передрук з перекладом, так? І тут питання, чи в перекладі щось допущено, тому що як ми можемо, ідучи на схід, потрапити на захід? Ну так, ми йшли на схід, на схід, на схід, і тут а, отак йшли на схід, на схід, на схід, і тут схід. І тут раптом отут у нас а, сади на заході. А-а-а. Ну і не знаєш, це переклад, чи це так було допущено. І також тут о, спочатку іде, коли замок дивляться, то говорять Каїн. Ти думаєш, ну ок, це інший переклад, тому що варіанти імен там дійсно варіюються, Кейн, Каїн. Але потім, коли йде опис безпосередньо апартаментів і безпосередньо людини, то він вже Каїн. І така, а що не можна було відразу перекласти Каїн нас, наскрізь, ну, це якось дивно, тим більше, що перекладала одна людина. Переклад з англійської Галини Михайловської. Пані Галина перекладала також від сьомої до десятої книги включно. Там Каїн, може, проскакував десь у спогадах Мерліна, і він там Каїн. А чому у нас проскакує раптом Кейн, і, ну, це дивно. Головний редактор Богдан Будний, редакторка, ну, це як він часто у нас головний редактор, редакторка Ольга Безкаптурна, художній редактор Ростислав Крамер, це ж часто, технічна редакторка, Бог ти мій, Вони ж теж нарешті почали писати редакторка та технічна редакторка, але не всюди, тому що ми з вами оглядали інші книги видавництва «Богдан», і там не було фемінітивів. Але тут вони є, редакторка та технічна редакторка. Це свято якесь. Технічна редакторка Неля Домарецька, верстка Івана Бліщ... Івана... Так, верстка. Обкладинка Ростислава. Ага, верстка Івана Бліща. А обкладинка у нас Ростислава Крамара, тобто вона не оригінальна, а вже зроблена тут видавництвом «Богдан». Ну так, це як завжди у нас, я вже сказала, що це видавництво «Богдан». Мені здається, що у видавництва «Богдан» монополія на видання Желязни, тому іншого не завезли, але ну от є такі нюанси. А на цьому розвороті у нас знову лабіринт. Тут у нас замок, і тобто, якщо ми отак розвертаємо, то ми бачимо замок. Також, а, ну тут, скоріше за все, це самі автори допустили якусь дивну неточність, тому що замком ми подорожуємо а, уже у другому п'ятикніжжі, десь якраз в районі шостої-сьомої книг. І м- дивно, що тут сказано, що Блейз помер. Тобто, якби це була перше п'ятикнижжя, коли він падає з Калвіра і невідомо, живий він чи ні, то можна, може вони для себе і прийняли, що він помер, а потім він з'явився, допоміг в битві при дворах і ура. А коли це вже хроніки Мерліна, говорити, що він загинув у битві на Кольвірі, це дивно. Ну, якби сказали, загинув, і це знов у нас, ну, по книгою веде, що коли на нього напав Рінальдо, то там було незрозуміло, загинув він чи не загинув, це тільки Фіона знала, тут знов-таки можна, ну, якби це було абстрактно сказано, ні, він тут чомусь у нас загинув при Кольвірі, і це абсолютно незрозуміло, тому що абсолютно очевидно, що він живий, раз на нього надалі нападав Рінальдо, ну, ну якби. І, до речі, він так і живий. Рінальдо його теж не вбив, ну, якщо хто <laughs> не читав, це не такі великі спойлери. А це теж дивно. І що ще цікаво, що зараз швиденечко знайду. Де вони у нас тут?
Ну, Бог з тим, що я якось їх там інакше уявляла, тож я ж кажу, автору видніше. А я не розумію, чому у нас Левела виглядає, ну, звичайна жінка, погодьтеся. Звичайна, абсолютно гуманоїдна, абсолютно, абсолютно. А і ще у неї ж було коротке волосся. Ну, може, це коротке так зібране, може, мені здалося. А виходить, що тільки а, при цьому, ну, Віала, от по ній видно, що вона з Ремби. А, і це не тільки коли ми говоримо про антураж. А от подивіться на її очі. У Левели наче і схожий розріз, але не той. І це або так гени Оберона вплинули, або, ну як, тому що Корвін завжди описує, що Левела, вона, ну, настільки вона відрізняється від родини і характером, і всім. Що да, у нас спільний батько, але Левела там і в інтригах не бере участі, і вона і зовні сильніше відрізняється, і все, але чомусь, ну, знов-таки це затвердили, затвердив сам Желязний, і тут я, звісно, придираюся, але, ну, якось воно все одно, знаєте, дивно. Ну, що тут скажеш? Ну, в будь-якому разі. А, да, і тут дуже цікаво, скільки разів а, Желязний себе вплітає. Тобто, пам'ятаєте, що він в першому п'ятикніжжі присутній, а тут він вже присутній декілька разів, а коли ми ходимо по замку, і це <laughs> така цікава пасхалочка на самого себе, це, це дуже круто. Ну, і оскільки а, ну от чомусь ні перекладачі, ні редактори не взялися за те, щоб проаналізувати і відмінити смерть Блейза, яка там чомусь прописана, як, як вони це дивилися, чому, звідки вона взялась, незрозуміло.
Ну, іншого нам не завезли, а вирішили перекладати, як воно було написано у Желязни. А є нюанси за перекладом. Не знаю, повторюся, чи існує а, кольорове видання, тому що я читала завжди чорно-біле. А може воно так і існує чорно-біле. І цікаво так, звісно, ну, ти, по суті, знаєш всі кольори, в яких вони ходили, але, <laughs> звісно, може було б цікавіше побачити їх в кольорі, але, можливо, що воно відразу створено чорно-білим і, відповідно, а тут, якщо тільки хтось, ну, намалює інакше, та? Але це намальовано, затверджено автором. Значить, так вони у його свідомості виглядали, у моїй інакше, у вашій теж вони можуть інакше виглядати. В будь-якому разі все одно цікаво подивитися на те, як це бачить автор, на плани, прочитати більше про культуру і про всі ці штуки. Однозначно це доповнює а, ті два п'ятикнижжя, які є. Так що, однозначно, якщо ви фанат Желязни <laughs> чи Амбера окремо, то рекомендовано. А куди ж, як же ж нам без, без цього? Дуже дякую Олексію за подарунок. І бажаю всім гарного дня і гарного дві тисячі двадцять шостого року.